Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Аліса. У Тернополі очікується хмарна погода з проясненнями. Температура повітря вночі 8-11 градусів тепла. Вдень 15-17 градусів тепла. У Тернопільській області буде хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла, вдень 14-16 градусів тепла. Бажаю миру і добра і перемоги.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.